Всім привіт! Вітаємо вас на телеканалі Тоніс в програмі «Іпостасі спорту». З вами Юлія Палько. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про бойове мистецтво, яке гармонійно поєднує собі спорт і культуру нашого народу. Пронизане традиціями і ритуалами, його енергетика черпається з історії нашої держави, суто українське і виключно патріотичне, ім'я якому – бойовий гопак. Перед вами майбутні майстри з бойового гопака. Недарма з року в рік це мистецтво в нашій країні стає все більш популярним. Хто і як розвиває бойовий гопак в Україні?
Завдяки вчителю ми зараз маємо бойовий гопак, якому вже 30 років. Слава Богу, він розвивається і не тільки на території України, а й за її межами.
До чого прагне підростаюче покоління?
Хочу досягти мети того, що я стану самим учителем.
Як опанувати це бойове мистецтво?
Прийти, спробувати, і тоді всі сумніви відпадуть.
Про все це дивіться далі. Бойовий гопак – українське національне бойове мистецтво, засіб духовного та тілесного вишколу. У сучасному світі цей вид спорту функціонує як різновид національної масової фізичної культури та служить джерелом відродження бойових традицій. Бойовий гопак – це видовищне мистецтво володіння власним тілом і зброєю. Його технічний арсенал багато в чому перевершує східні єдиноборства. І хоча бойовий гопак відтворений на основі лицарської культури наших пращурів, офіційно відроджуватися це бойове мистецтво почало тільки з 1985 року.
Це доволі древня система, яка має багатотисячолітню історію, але офіційно від дати реєстрації нашої школи минуло 15 вересня цього року, минуло 30 років. Ми святкували ювілей і 60 років засновнику стилю Володимиру Степановичу Пилату.
Львів'янин, який займався східними єдиноборствами, Володимир Степанович Пилат вивчав різні аспекти національних бойових мистецтв. Із історичних джерел відродив давню козацьку техніку, збережену в народних танцях та доповнену власними бойовими звитягами. Так з'явилася школа бойового гопака в сучасному вигляді. Сьогодні кількість послідовників невпинно збільшується. Сам же верховний вчитель сподівається, що невдовзі це бойове мистецтво увійде в олімпійську сім'ю.
По-перше, ми виховуємо патріотів, по-друге, ми виховуємо законослухняних осіб, тому що техніка бойового гопака, як показують міжстильові змагання, є дуже продуктивною і Паралельно з тим, що людина стає дуже якісним бійцем, ця людина має бути відповідного рівня відповідальності. Серед наших цінностей любов і повага до всього рідного, до рідної мови, до рідних традицій, в тому числі бойових традицій. Це постійний саморозвиток в усьому. І фізичний, і розумовий, і емоційний, і духовний розвиток.
Сьогодні перед бойовим гопаком великі перспективи. Федерація цього бойового мистецтва налічує безліч шкіл в Україні та за її межами, в яких виховуються козаки нового тисячоліття. Для них цей вид спорту не просто різновид єдиноборства, а й шанс долучитися до історії козацтва не тільки знаннями, а й власними навичками. В цьому залі зібралися спортсмени київського осередку. Вихованці школи бойового гопака старанно демонструють суддям свої бойові навички. Хоча витримати багатогодинний марафон та здобути перший рівень майстерності зовсім непросто.
Я сам зі Львова приїхав допомогти Київській федерації приймати ці змагання, і я приємно здивований, бачачи, скільки тут хлопців зараз в цьому залі представлено, який їхній рівень. Тому, знову ж таки, зміни позитивні йдуть.
Ці хлопці та дівчата тільки стали на шлях лицарського гарту. Для них гопак поки що тільки хобі. Але більшість і надалі планують розвиватись в дусі патріотизму і вже впевнені, що присвятять цьому бойовому мистецтву все життя.
Бойовий гопак – це найсильніше мистецтво. Хочу стати великим воїном. Десь років з 5 я займаюся бойовим гопаком, тому що воно українське.
Сьогодні важливо навчити підростаюче покоління не просто мистецтву самозахисту, а також прищепити їм високі моральні принципи, звичку до самодисципліни, поваги до старших і любов до рідної землі. Тому все більше національно свідомих батьків намагаються виховати в дитині справжніх патріотів, віддаючи малечу в секцію з бойового гопака.
В мене дитина ходить на гопак, і я навіть якби могла, якби мені дозволяв вік, я би сама пішла, просто вже в такому віці не набирають. В нашому місті цього не було, ми самі з Боярки, ось не було, і ось тільки 9 місяців назад з'явився цей гурточок. І ми перші, які туди пішли, і з нашого класу вже 7 дітей ходить, в тому числі одна дівчинка.
Я перший раз прийшов і там дуже старався, і потім я зрозумів, що там треба робити, і потім я зчепився з гопаком духом.
Замість різнокольорових поясів і дані вихованці бойового гопака присвоюють звання, які мають аутентичний характер. Шлях воїна в цьому бойовому мистецтві починається з новика і передбачає 7 рівнів зростання майстерності.
Перші чотири рівні – це жовтяк, сокіл, яструб і джура, вони є більш такі прикладні. А останні три – це козак, характерник і волх, вони вже більш, суто як для майстрів, тобто це вже Майстри, які можуть своїх послідовників виховувати. А в основному діти, молодь займаються на перших трьох рівнях майстерності. Це спортивний напрямок, це бойовий напрямок. Зараз тут новачки, які претендують на звання жовтяків. Перший рівень майстерності – жовтяк.
У нас проводиться відбірковий етап змагань. Зараз діти здають техніку. Після того, хто здасть техніку, вони будуть допущені на відбіркові змагання. І вже ті діти, які після відбіркових попадають на чемпіонат України. Взагалі, на кожен рівень майстерності потрібно приблизно 3 роки таких хороших тренувань, семінарів, таборів. І вже десь через 3 роки дитина, якщо нормально вона здає здачі, відвідує змагання, постійно не пропускає тренувань, то вже через 3 роки приблизно вже можна деяким учням їхати, на семінар і здобувати вже там другий рівень майстерності.
Специфікою бойової підготовки є те, що кожен може обрати той напрямок, який цікавить його найбільше. Серед них бойовий, оздоровчий, фольклорно-мистецький та спортивний. Тому бойовий гопак – це насамперед система формування гармонійної особистості.
Насамперед це дисциплінованість. Дисциплінованість в житті дитина, людина, чоловік починає впорядковувати всі свої справи, зовсім інакше дивитися на світ. Багато на що можна сказати, очі відкриваються. Взагалі міняється стиль життя абсолютно. Від харчування до даже того, як людина себе поводить в суспільстві.
Це здоровий спосіб життя, це українська культура, тобто це виховання дітей не тільки в спортивному дусі, тобто це не є суто спортивна секція, це комплексне виховання особистості. Тобто тут так само духовність виступає на перший план, тобто ми не просто вчимо дітей спорту, ми їх виховуємо. Тобто різні аспекти життя, щоб вони росли повноцінно розвиненими людьми, українцями, здоровими, сильними, якими ми зможемо пишатися в майбутньому.
Навчання з бойового гопака проводяться в демократичній формі. На цьому тренуванні зі спортивного напрямку хлопці готуються до чемпіонату України. Поряд з шануванням традицій козацтва тренування включають елементи акробатики, основи самозахисту та загальне вдосконалення фізичної форми. Як і належить справжнім козакам, переважна більшість займається в шароварах, які добре маскують удари ніг. Але перш ніж розпочати бойовий вишкіл, за традицією тренування починається з шикування, національного привітання, молитви та пісень.
Ми підтримуємо українські традиції, ми здоровкаємось завжди, слава гопаку, героям слава. Ми за все українське підтримуємо українську мову і традиції.
Після спортсмени виконують прорух, тобто розминку, щоб підготувати тіло до активної фізичної роботи. Учасники демонструють неймовірну пластику і чудеса акробатики, тому обов'язковим етапом тренувань є виконання вправ на розтяжку.
Так, бачили всі? Перше заняття.
Це найбільша така проблема, ніхто не любить шпагат, для всіх це саме я теж не любив, коли ходив в дитинстві на гопак, для мене шпагат, я би віджимався, там, присідав, там, я раз навіть 2000 раз присів, щоб мене не розтягували.
Основна ж частина заняття відводиться на відпрацювання борцівської та ударної техніки руками і ногами. Всі рухи, стійки та удари мають оригінальні українські назви.
Саме просте — це стійка, там така базова проста, називається стійка рамена. І простий удар — це тузень. Прямий удар в бороду. Получається тут головне скручування. От, у нас удар починається не з руки, а з ноги. Таким чином ми вкладаємо всю масу тіла в удар. От. Ви все в захисті, такі прикрите, да. Ну і у нас і боковий удар, це у нас джиган називається. І такий удар, який, ну, всі, що я знаю, бойове мистецтво, ніде не використовується, називається у нас дуган. Це удар зверху. Він все робиться з підсіданням, щоб нанести удар зверху і так само вкласти всю масу тіла. А удари ногами у нас, як я вже говорив, нема бокових. Є прямий удар, прямий штовхаючий, да. Тобто тут виходить тільки носочок на себе. От, виходить. Да, і тинок. Тинок, це, от, виходить. Да.
Дух бойового гопака присутній як в показовому виступі з уявними супротивниками, так і в захоплюючих поєдинках двох воїнів. Всього номінацій є 5. Пізнати унікальне поєднання боротьби і глибокої філософії можуть усі бажаючі та обрати для себе різновид до душі.
Бойовому гопаку дуже проста ідея. Це є Україна і Бог. Це перша Україна, другий Бог. Тобто нам важливіше, щоб люди, які в нас займаються, вони були ідейно стійкі, ніж спортивно стійкі. Ми стараємося зразу людині показати, що вона прийшла в правильне коло і не робимо акцент такий на спорті. Ну не можеш там, чекай, ну, якщо, ну, як можеш так займатися, займайся так, але старайся.
Завдяки великому арсеналу прийомів використання техніки бойового гопака дозволяє захистити себе від нападу хуліганів. Проте школа вчить, що в будь-якому випадку потрібно дійти порозуміння без застосування сили.
Система бойового гопака вчить будь-яким чином уникнути використання системи. Я займався і східними бойовими мистецтвами. І, скажімо так, не до душі мені. Спочатку почав займатися я, зараз займаємося, у мене ще сина привів свого. Ну, скажімо, сімейний вже, сімейна традиція. Східне вивчати можна. Як казав Тарас Шевченко, чужого навчайтеся, але й свого не цурайтесь. Вивчати можна, але потрібно розвивати своє.
За давнім козацьким звичаєм по закінченню молитва і традиційні гасла. Крім того, жодне тренування не завершується без жартів та ігрових форм.
Бойовий гопак – це потужний рух, який об'єднує українців. Хтось займається бойовим гопаком заради підтримки здоров'я і поповнення життєвої енергії. Для когось це мистецтво стане способом життя. Ця бойова козацька спадщина глибока і невичерпна, що забезпечує всебічний розвиток особистості на основі власних духовних цінностей та українських традицій.
В першу чергу треба підтримати свою культуру, свої традиції свого народу, вчити дітей з малку, що треба поважати свою державу. Тільки тоді ми зможемо виховати нове покоління, яке зможе цю державу розбудовувати і вести в краще майбутнє.
Потрібно підтримувати своє, тому що зараз в нашій країні потрібно патріотів і виховувати і дітей якби дуже важливо в цьому дусі патріотизму, щоб якомога більше всього українського, всього нашого входило в їхнє життя.
Бойовий гопак – це спадок, вивчення і усвідомлення якого формує справжніх патріотів, лицарів, відданих захисників своєї батьківщини. Це впевнений крок до здорової нації, сильної як фізично, так і духовно. З вами була програма «Іпостасі спорту» на телеканалі «Тоніс» і я її ведуча Юлія Палько.